Тимати.
Дві нагороди здобули українці на чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное.
Я думаю, тут трибуны просто вообще.
Змагання проходили у Москві.
Типичные коробки соперников и остались за чертой э, участников Олимпийских игр.
Наша каное-двійка у складі Віталія Вергелеса та Дениса Камерилова завоювала бронзову медаль на п'ятсотметрівці. Вітчизняні каноїсти впевнено витримали взятий темп упродовж всієї дистанції.
И поэтому, я думаю, они сейчас И немцы. Вот наши первые проходят половину дистанции.
На позначці двісті п'ятдесят метрів вони були четвертими, а на другій половині показали другий результат серед усіх учасників заїзду, що в сумі і допомогло їм замкнути призову трійку.
Ну, думаю, что отметка двести метров до финиша еще больше увеличится. Ну все, вот и золото. Поздравляем, поздравляем.
Також Вергелес та Камерилов разом з Денисом Коваленком та Едуардом Шеметилом стали срібними призерами у змаганні четвірок на дистанції тисяча метрів.
Румыния серебро и бронза. По-моему, он боковой, но он... Да, да, там, если все видят, что тренера или кто там по Молдаван, Молдаван,
Українці, які у цій дисципліні три роки поспіль ставали бронзовими призерами Європи, стартували не надто потужно.
Ну, он по пятой как хороший.
Після половини дистанції йшли третіми з відставанням від лідерів російського екіпажу у дві з половиною секунди.
Лучше, конечно, по седьмой, но и по пятой. Ну вот сейчас смотрим старт.
Але на наступному відрізку наші хлопці зуміли відіграти майже секунду і вийшли на друге місце.
Ну, вы выиграть, я считаю. Начинают уже...
У боротьбі з румунською четвіркою, яка
Раздавать.
Россия,
потужно накотила на фініші,
Да.
Украина и Румыния.
українці все ж втримали перевагу у півтори десяті секунди.
Румыния. Ну, это как бы таких начало достойно.
Да, даже по серебру мы, получается, опережаем.